Понеділок, будній день. Ми їдемо. Це перша станція. Сьогодні вісімнадцяте серпня. Перша станція. Ми приїхали їсти, снідати, бо перед тим, як їхати, треба добре поїсти. Ми приїхали в Шоко на Кульпарківській, у Футуро. Йоу! Хух! Ми дуже смачно поїли, дуже смачно.
Я теж так думаю, що ми дуже смачно.
Реально. І що, далі ми їдемо за продуктами, якимись снеками, щось купити, погризти. І все, їдемо на Східницю. У-ху! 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 Дивіться, це справжній жіночий шопінг. Ми подумали, три дні будемо там. Що робити? Будемо фарбувати нігті. Щоб ви знали, такі лаки не так просто знайти. Ми прийшли в Watsons, тому що в Єві Victoria Gardens зробили якусь модну Єву. І тепер там не те. Дивіться, який відтінок. Ну, десь тут жовтий бачила з блискітками. А, во, дуже дивний жовтий. Я люблю такі лаки, не знаю. У мене на ногах прозорий. М-м. І що, який ти вибрала? Показуй.
Це
Ліловий з переливами.
це просто.
Ми тільки за лаками. <laughs>
Взяти там маленький.
Це, знаєте, вайб старшої сестри, і я молодша. <laughs> Ходить, там щось все шукає, я така ля-ля-ля. Так, дивіться, ми набрали найпотрібнішої їжі. Як ви бачите, насправді там є нормальна їжа. Виноград, фрукти, овочі. І побігла Вікуля ще щось там забула, десь там побігла, лишила мене, оце, знаєте, як дітей лишають на касі мамки. І я сижу, чекаю, стою. О, йде. <laughs> О, сонце також бере собі відпочинок, щоб знову світити. Ви розумієте? Понеділок, будній день. Ми їдемо. Ви уявляєте? Все шепоче, що нам треба на відпочинок, Вікуля. Розумієш? Понеділок, люди на роботі. <laughs> Ви думаєте, що я вже приїхала, що це вже ліс, гори? А ні, я в туалеті Вікторії Гарденс, ми скупили півторгового центру. І нарешті їдемо.
Ми доїхали, ми добрались, тут просто неймовірно гарний вигляд в номері. Я в шоці, якщо чесно. Зразу видно басейн, де купаються люди. Дуже гарні гори, містечко розкинулось поміж них. Ну, коротше, моя естетична душа <laughs> дуже задоволена. Зараз ми йдемо плавати, дивитись, як там, що там, куди там йти. Подивіться на це. Стільки говорила, я реально тридцять хвилин ділилась емоціями і з'ясувала, що я втикнула мікрофон не в ту дирку і нічого не записалось. Але, знаєш, з мого досвіду, коли я таке, ну, щось таке стається, другий раз виходить ще краще. Коли вже, знаєш, думки всі сформовані, другий раз тобі треба їх висловити. Коротше, ми прокинулись, дуже смачно поснідали, і зараз ми йдемо, увага, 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 на консультацію до терапевта. Йоу! Отак! Живеш туди-сюди, тобі двадцять п'ять, і ти розумієш, що все, чого ти хочеш, це консультація в терапевта, читати книжку біля басейну, вигляд на гори, спокій і, в принципі. Тут є ціла детокс-програма і різний перелік різних занять. Аквааеробіка, там тільки що пригали, скакали годину люди під музичку в басейні. Йога. Сьогодні я йду на йогу. Ми йдемо на йогу. Це взагалі клас, я й тут йогу знайшла. Хатха-йога, стретчинг, пілатес, цвяхостояння. Стретчинг було, скандинавська ходьба, коротше. Зайнятись, в принципі, є чим, аби тільки хотіти. Ми прийшли з басейну, волосся повністю мокре, треба його якось зав'язати. А, чого ми йдемо до лікаря? Тому що це включено в вартість проживання, типу консультація в лікаря. Нас, не знаю, подивляться, послухають, ми поговоримо, і нам випишуть, яку можна пити водичку, тому що тут можна пити водичку. Я не розумію, що це таке пити водичку, я ніколи не мала такого досвіду, типу пити водичку. <laughs> Я не знаю, я не розбираюсь в цій темі, але, коротше, так треба за правилами, щоб не пити непідходящу, проконсультуватися з лікарем, і вам там скажуть. Я не знаю, що це на смак, яке воно, де воно, що воно, що воно робить. Але тут таке є, тому чому би це не спробувати. Ми смачно поснідали, вчора смачно повечеряли. Сніданки в нас і вечері, і сніданки, типу, як шведський стіл, а на вечерю вже обираєш з меню три позиції: закуска, основна і десерт. Було дуже смачно. Реально, дуже смачно. У мене лізе волосся. Я вже налякалась, що зі мною щось не так. Постійно такі клубочки. В принципі, я знаю, що норма випадіння якась є в день. Але не знаю. Щось другий раз не виходить краще.
Ну, коротше, нам дуже подобається, що сказати, реально. У мене є така ще штука по життю, що мене дуже легко вразити. Так, то мені багато для радості і щастя не треба, якщо чесно. Я інколи сама собі кажу трішки, ну, будь якась, не знаю, більше. <laughs> Хоче більше. Я заплелася, як змогла, на мокре волосся, і єдине, що дуже страждає моя шкіра. Я забула нанести сонцезахисний крем, по-перше. По-друге, я плаваю, купаюсь, воно все мені плюскає в лице. Стираються мої креми, мої кислоти, ретиноли. Потім я вчора вирішила піти в баню, мені взагалі протипоказані бані, але я така, ну я тут і хочу спробувати, як це, що це. Ми там посиділи, ну хвилин, не знаю, десять-п'ятнадцять. У мене все почало лущитись, лізти, і в мене через три дні консультація з дерматологом найприкольніша. Я не знаю, що я маю казати. Ну, і що, ми йдемо до лікаря. Відпустка моя мрія, отвечаю. Туф. Та давай, та, так прикольно. Треба провести. Як знаєш, діти шпигунів колись був такий <laughs> фільм.
О.
Хопа, і воно пішло. Давай далі. Беремо скляночку. А як ти знаєш, що там потрібні мілілітри?
А я тут натиснути. Ага, тут натиснути. А там зразу написано сто п'ятдесят.
А мені, походу, те саме виписали. І це треба все випити?
Це
Давай пий. Я хочу твою реакцію зняти.
прикольно.
Ммм, боржомі.
Що тільки що ходили до лікаря. Зараз прямо водичку. Думаю, що зараз тут включено в номері консультація лікаря-терапевта.
Не так погано. Трішки видає якоюсь содою.
А, то вона
Викидаємо сюди.
буває, зараз нам нормально.
Давайте ще рум-тур. Це вже другий раз я буду записувати, бо перший раз нічого не записалося. Ви знаєте, я бог рум-турів. Ну, по-перше, це розкішний вигляд. Я взагалі вважаю, що наш номер, ну, топ, топ. Тому що отам вигляд на басейн. Ти бачиш, хто там хлюпочеться, чи можна йти, чи не можна. Отакий вигляд на гори. Дуже гарно. Я не знаю, я б жила тут. Телевізор, столик, якась ця тумба, ліжко, база, ґрунт спалось, просто amazing. Я таку постіль не знаю, де знайти. Що вона така м'ягенька, як хмаринка, дуже мені завжди в готельних номерах <laughs> приємно спати. Там тумбочки, дуже класні штори, такі, що закриваєш, і темнота, блекаут. Шафа отака, там є міні-бар.
Можу вам показати, там наші ці хамони, ми купили хамон, <laughs> хліб, якісь там чіпси. Вбиральня як вбиральня, душ. Що казати, все як завжди. Єдине, що мені дуже подобається, я колись собі таке зроблю, це оці дзеркала, які ти так підсовуєш. Дуже класно все детально видно. Отакі. І тут є кнопочка, і ти можеш, якщо що, собі включити. Ну, зрозуміло. Такий номер, гарно, чистенько, тільки нам не можуть викинути сміття. Не знаю, може треба якось викликати правильніше. Ми там щось тикали, але ніхто не прийшов. Там, де гори, полонини. Я прийшла з йоги. Може, по мені не видно, але я спітніла і трішки червона. В принципі, мені сподобалось, але все-таки йога в смартесі — це йога в смартесі Віолетти, це, ну, <laughs> моя улюблена йога. Але це точно найгарніша йога в моєму житті, тому що дуже гарно, дуже вайбово. Гори в вікні. Перепрошую. І зараз я йду плавати і читати книжку. Серйозно, відчуття, що я здійснила свою мрію, типу, якийсь ретрит, пансіонат, не знаю. П'єш водичку, ходиш на йогу, плаваєш, читаєш книжки, їсиш, спиш, дивишся серіали. Алло! Це найкращий подарунок перед днем народження, який я могла собі зробити. Дякую, Іра. Так, я хочу зняти цей момент, бо це, ну, великий день. Виявляється, моя sister знає, як робити оці всі апарати, як вони працюють.
Добре, що хоч воно намальовано.
Дивіться, вставляємо.
Закриваєш, тако думаю, щоб воно класно.
Ага.
І тут є маленька і є вроді би велика значок. Натискаєш на велику, і воно пікає, пікає, пікає.
І... Це буде еспресо? Молока ж нема.
Є, тут є ці вершки.
А. О!
Oh my God.
Юху! М-м, пахне через екран. М-м, та ви що? Буду вершки, дивіться, я зробила тепер сама каву. Вікторія відкрила мені цю загадку. Інструкції для кого? Інструкції в останню чергу читаємо взагалі. Тепер беремо вершки. Я хотіла так естетик влити. Щось естетик не вийшло. Вау, як пахне гарно.
Не, не вже.
Ух ти. З посвятою. Є. Дякую, офіціант. Люди добрі, йдемо на балкон. У нас є балкон. Ой, я не знаю, чи там чути мікрофон десь там, господи, в купальнику. Ай, та ви ж. Ой, воно таке міцне. Хочу, я хочу води, напевно. Сонцезахисний крем на шию. Я користуюсь все літо доктором Сюріком. Мені воно, воно подобається цей крем, він такий легенький, як емульсія. До речі, тут температура трішки холодніша, ніж у Львові, десь двадцять три двадцять один. Ну, для мене це ідеально. Вікторії трішки захолодно, але я дуже люблю, коли холодно на вулиці, але тепло от в басейні, в спа. Я дуже люблю таке відчуття. І ми, до речі, дивимося Макстон Холл. Я вже його бачила, а Вікторія ще ні. І нам подобається, правда? І гігієнічка. Я завжди беру якусь декоративну косметику, але ну, по факту це завжди гігієнічка і сонцезахисний крем. О, і там загорають, позаймали, бачиш, рушники. Так не люблю, коли рушниками займають місця. А знаєш, що я ще не люблю? Я не люблю, коли, не люблю, коли приходиш на йогу, люди, які там вперше приходять, ганяють якісь приколи. Мені чогось так це не подобається, що вони до цього не ставляться якось, типу, відповідально. Отак я би сказала. Там просто були інші люди, яким було щось там смішно. Йогу не треба недооцінювати. Я коли прийшла перший раз на йогу в Смартес, Коса! Перший раз, коли я прийшла на йогу в Смартес, я плакала тихенько в куточку. Коротше, і типу, ми зробили йогу, знаєш, і в кінці оцей настає момент, коли вона, типу, там заземляємося, медитуємо. От, і там дуже це було прикольно в Віолети, там прям так десять хвилин на це виділено, не просто так чик-чик. І я якось не знаю, я так лежала, бо там лежачи, там всі медитують, я так лежала. Я розумію, що я починаю плакати. Я сама не знаю, чого. Якось так прониклася я тим всім. двадцять п'ять років треба зустрічати якось так. У мене вже якийсь дерматит пішов по обличчю. Я вже бачу, що аж тут якісь плями. Ну і що?